Ти розсердилась, бо я провів розслідування?
Покажіть мені людину, якій це сподобалось.
Добре. Якщо ти чесно відповіси на все, що мене цікавить, то я обіцяю, що це не повториться.
І що вас цікавить? Хоча все і так очевидно.
Все, мене цікавить кожна дрібниця, що ти знаєш про мене.
Тоді я все розповім, тільки пообіцяйте, що не будете читати мої думки. На жаль, я не можу розповісти все. Особливо те, що все йшло за подіями роману і що ти в кінці можеш бути нещасним.
Це проблема. Читання чужих думок не залежить від моєї волі.
Тоді в мене гарна ідея, я просто закрию очі.
<laughs> Цікаво, а я ніяк не можу передбачити твоїх дій.
Ну, це все моя чарівність. Чари, які ти в книзі так і не оцінив.
Ти збираєшся весь цей час сидіти з закритими очима?
Я б не хотіла б, щоб його величність ненароком прочитав мої думки, але це не означає, що я намагаюся збрехати вам.
Хто знає, якщо продовжити так сидіти, то я можу щось зробити.
Щось зробити?
Наприклад, це.
Якого біса? Він профі в цих справах? Він провів все своє життя у вежі на самоті?
Не можу сказати, що в цьому профі, але...
Ах, ти спіймалась, Джинджер Тостер. Спіймалась на гарячому.
Чи не рано говорити, що тебе спіймали? Принаймні сьогодні ти мене не назвала паскудником.
І не заперечиш. Ах ти, паскудник, і в кого ти такий чарівний? Він такий прекрасний. Ваша величність, просто...
Ти мене боїшся?
Здається, посміхається, але виглядає таким сумним. Добре, що мої відмовки не причинили йому більше болю. Не дуже, насправді мені цікаві ваші телепатичні здібності. Якби я мала такі ж, я б також змогла б більше дізнатися про вас, ваша величність. Хоча я багато знаю про вас із книги.
Хіба тобі не відомо про мене більше, ніж іншим людям?
Мої знання базуються тільки по чуткам. Те, що ви читаєте думки, коли з'явилася ця здібність. Нічого про це не знаю.
Ти також можеш читати думки інших.
Що? Я? Як?
Для початку тобі потрібно уважно спостерігати за своїм співрозмовником. Ти не можеш дізнатися все, але суть їхніх думок можеш. Наприклад, ти Джинджер Тортен. Коли ти хвилюєшся, торкаєшся губ чи часто починаєш моргати. По твоєму вигляді на вчорашньому банкеті мені очевидно, що ти щось відчайдушно приховуєш, тому ти зараз продовжиш уникати мого погляду. Як тобі? Навіть не дивлячись тобі в очі, я все рівно зміг прочитати твої думки.
Все вірно.
Тепер твоя черга.
Що?
Спробуй зробити так, як я з тобою. Це не важко. Якщо ти сконцентруєшся, в тебе вийде. Скажи мені, про що я думаю?
Ці слова звучать так знайомо. Де ж я їх вже чула? Вони сиділи у саду, таємничий погляд Ізана був направлений на Лераджи.
Лераджи, скажи мені, що ти думаєш про мене? Якщо добре передивишся, то точно щось побачиш.
О Боже, це ж рядки з роману. Слова, які були призначені для Лераджи, він сказав мені. Супер! Так! Зачекай. А що тоді відповіла Лераджи?
Леді Імбір.
Добре, я спробую.
Тоді я не буду читати твої думки.
Бездоганно випрасана біла сорочка, гудзики застібнені аж до шиї. Він не носить жодної каблучки на пальцях. Для короля він має досить простий вигляд. Але, незважаючи на його простоту, він виглядає акуратно та елегантно. Я не можу відповісти так просто. Можливо, потрібно використати момент? Ваша величність, я бачу вашу біль. Так, це воно. Хто сказав, що я не можу сказати те ж, що й Лераджи? Ваша величність, я бачу вашу біль. Ізан точно не очікував, що я це скажу. Що? Це неправильна відповідь?
Ізан, твоя здібність – це прокляття. Прокляття, яке принесе тільки біль тобі та оточуючих тебе. Будь ласка, не тримай на мене зла.
Чому я не хотів цих сил? Як і сказав батько, моя телепатична здібність – це прокляття. Але коли вона появилась, чи що це спричинило, я нічого не знав. Мої думки доходили до крайностей. Після того, як батько покинув мене через моє прокляття, я думав, що нікому не потрібний в цілому світі. Але я дуже боявся зробити останній крок. Я міг лише продовжувати жити своїм жалюгідним життям, не маючи змоги самому покінчити з ним. І тоді я прийняв рішення. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб одного дня вибратись з цієї вежі. Після того дня я вирішив вивчити власні здібності. Я поступово дізнавався, як вони працюють. Вони проявляються лише коли встановлюється зоровий контакт з кимось.
Чому він в такому малому віці заключений у вежі?
Він зовсім дитина, але його погляд лякає. Можливо, в нього страшна хвороба?
Сьогодні гарна погода. Боже мій, він неймовірно красивий.
Коли зустрічаюся з ними поглядами в більше 10 секунд, я чую їхні найпотаємніші думки. Від цього нікуди не втечеш. Я чую їх всіх, за винятком однієї, що вона намагається приховати. Ваша величність, я безпечно провів леді Джинджер до її маєтку. Дякую, Рара. Сер, чи отримали ви відповідь, яку хотіли від леді Джинджер? Ні, не отримав. Ми навіть не перейшли до основного, натомість говорили про дріб'язкові речі.
Я бачу вашу біль.
<laughs> Як ти могла таке сказати?
Гей, чому ти смієшся? Ваша величність, прошу вибачення, але чи не могли б ви перестати сміятися?
Вперше за все моє життя я вів таку бездумну розмову. Всі її думки написані в неї на обличчі. Можливо, це тому, що я бачу так багато лицемірних людей, але вона як ковток свіжого повітря. Вона зовсім не може контролювати свої думки.
Ваша величність.
<clears throat> Отже, Рара, завтра я хочу зустрітися з однією людиною.
Я все розповім, тільки пообіцяйте, що не будете читати мої думки.
Бачите, як хтось такий наївний, як леді Імбир, намагається так відчайдушно приховати свої думки, вона, напевно, має щось, що їй незручно мені розповісти. Або щось, що вона хотіла приховати від мене. Проведи до палацу Лераджи Атланту. Зрозумів, я завтра приведу її.
Не розумію. У цьому кулоні має бути щось важливе, але уявлення не маю, що це може бути. Запитала у Кікі, але це безрезультатно, оскільки Джинджер точно не сказала б йому нічого важливого.
Ну, не знаю. Джинджер просто попросила мене це забрати.
Блін, мене переграла якась простушка Джинджер. У будь-якому випадку цікаво, як поживає його величність. Я не можу забути його чудові чорні очі. Він точно хотів щось сказати тоді. Я впевнена в цьому. Якби тільки ця стерва не почала нести всяку несенітницю, я змогла поговорити з його величністю, а не сперечатися з Кікі.
Леді Лераджи?
Хто ви? Що відбувається? Я вперше його зустріла, але він виглядає знайомим.
Вибачте за мій раптовий візит. Я помічник його величності Ізана. Мене звати Ракшан.
Ракшан? Як і очікувалось, я не чула цього імені раніше, але чомусь він здається таким знайомим.
Леді Лераджи?
Ах, вибачте, я трішки задумалась. Так, чому помічник його величності шукав мене?
Його величність хоче вас бачити.
Його величність? Він хоче бачити мене?